Часто буває так, що хлопець чи дівчина бачить у когось ідеального чоловіка або дружину і думає: ось мені б такого або ось мені б таку, хочу, типу. Але правда в тому, що це вже чийсь завершений проект. Це значить, пройшла дистанція, був марафон життєвий. Хтось провів роки в молитві, в терпінні, в роботі над собою і один над одним. Біблія каже дуже принципово, послухайте. Залізо, залізо гострить, а людина формує світогляд свого ближнього. Сім'я – це, по суті, Божий задум, де ми формуємо один одного. Сім'я в Божому дизайні – це для освячення, а щастя – це наслідковість освячення. Освячення – це покращення. Зараз ціла, скажу так, істерія в нашої країни, коли дивляться відео, де Усик своєю дружиною вітаються, цілуються всі. Ось мені б такого, я б його кохала би. Ага, кохала би. Якось у Олександра спитали, як ви стали такими з Катериною? Він сказав, я собі виховав Катерину. А Катерина відповіла, я виховала для себе Сашу. І знаєте, що важливо, друзі? Не шукайте ідеальну людину, шукайте того, з ким ви зможете пройти процес становлення. Бо, по суті, ідеальний шлюб – це не коли зустрілися двоє готових, готових, а коли двоє недосконалих вирішили не здаватися і працювати один над одним все життя. Тобто не шукайте ідеального партнера, щоб уникнути труднощів, відпетляти. Шукайте того, з ким ви будете готові їх разом долати. Тому не просто на емоціях робіть вибір, робіть вибір здоровоглуздий, подивіться на людину, з ким ви можете співпрацювати і покращуватися. Багато молитов і багато раз придивіться. На колінах краще видніше в молитві. І ось секрет ідеальної картинки. Це не старт, ідеальний брак, а це результат. І не сприймайте заготовку, друзі, як готовий проект.